При слові танго в першу чергу ми уявляємо собі пару, яка виступає на змаганнях зі спортивно-бальних танців або на святковому концерті. Танго – це не тільки танок, а й прекрасна музика Астора П'яццолли. Твори видатного аргентинського композитора чернігівські глядачі вже чули в залі філармонійного центру. А ось в оригінальному складі музикантів і за оригінальними нотами великого Астора його музика в місті прозвучала вперше. Вечір в ритмі аргентинського танго подарував нам Київ Танго Проджект.
Пьяццоллу приходилось в детстве. Это любимый композитор просто. И, ну, как бы я слушаю давно его и играю давно.
Год назад мы начали играть эту музыку, и для нас, собственно, как, наверное, и для всех остальных слушателей, было большим шоком, когда мы получили с Аргентины оригинальные ноты автора. Это совсем не то, что мы привыкли слышать у нас на Украине.
Київ Танго Проджект – єдиний в Україні танго-оркестр, який виконує музику П'яццолли з фірмовим аргентинським звучанням. За рік свого існування колектив став популярним в столичних танго-клубах. Щоправда, на відміну від концертних залів, на мілонгах, танцювальних вечорах танго оркестр грає твори інших композиторів, а не П'яццолли.
На такой сцене академической, как академичной, как филармонии, как театре, конечно, публика слушает. Вот. А на закрытых мероприятиях, которые организовывают непосредственно тангерос, это люди, которые танцуют танго, конечно, там все для танцующих, музыка танцевальная, мало Пьяццоллы, потому что оказывается, что под Пьяццоллу очень трудно танцевать, и они как-то так, скажем так, не очень любят этого композитора. Вот, что тоже было для нас открытием.
Нині квартет Київ Танго Проджект перебуває у першому всеукраїнському турі з аргентинським артистом Мартіном Пачіоні, який є знавцем аргентинського автентичного танго. Я виступав на мілонгах, фестивалях в Америці, Канаді, Європі і бачив, що танго сприймають у світі.
Also have this kind of European origin. So in some way, it's not so strange for people from Europe in general and speaking with other people.
Танго має універсальну мову. Це неправда, що тільки в Аргентині добре танцюють і грають танго.
And I believe that here people understand very well what.
У вас також є талановиті виконавці, як Київ Танго Проджект. Душею танго чернігівського концерту була скрипка і баян. Елегантність, вишуканість, гармонія та віртуозна гра молодих професійних музикантів – це стиль столичного квартету. На жаль, бажаючих його послухати було мало.